Позбавити Івано-Франківськ від поліграфічного сміття волонтери Прикарпаттяобленерго вирішили очистити електроопори від політичної агітації та реклами. Така акція охопила чотирнадцять вулиць міста, на яких розташовані стовпи енергетиків. Учасники розповідають, зазвичай поліграфія тримається на скотчі та П В А. Із клейкою стрічкою впоратися легко, а от інші листівки необхідно здирати за допомогою шпателя. Енергетики бідкаються, попри далеко не естетичний вигляд, сміття на стовпах перешкоджає роботі в аварійних ситуаціях.
Коли наші бригади виїжджають на лінію, тобто потрібно зробити якесь оперативне відключення або, ну, щось подібні, якісь, наприклад, дії, номерів стовпів немає, тобто вони ховаються під етикетками. Відповідно, чітко зрозуміти, який об'єкт потрібно відключити в разі потреби, неможливо.
В Обленерго кажуть, минулого тижня звернулися до політсил, аби ті розміщували свою агітацію за символічною ціною десять гривень. Потім ці гроші енергетики передали на підтримку сил АТО. Втім, нині політики ще міркують над такою пропозицією.
Наразі політики роздумують, тому що вони звикли швидше словом працювати, а енергетики вирішили показати ділом, що це можна зробити. Хтось скептично скаже, що завтра вони знову будуть обклеєні, можливо, і будуть. Енергетики будуть робити це доти, допоки не будуть всі привчені, що є правила для всіх.
Електроопори міста чиститимуть від поліграфічного сміття один раз на тиждень. Енергетики сподіваються, що до їхньої ініціативи долучаться також мешканці міста та комунальники. Також міркують над тим, аби передати таку акцію своїм підрозділам у районах Прикарпаття.